Палата питань.
Ти виношуєш дитину, ти впливаєш на неї своїм обміном речовин, своїми нейромедіаторами. Це дуже важливо. Ми можемо сказати, що це така певна генетична розвага. А тепер я поясню. Про це не говорять, про це дуже неприємно говорити. Власне, гени ні в чому не винні. Це страждає репутація, це небагато, але якщо задуматись, це дуже немало. Гени не можуть все, на відміну від генія.
Що дитина успадковує від мами?
Від мами дитина успадковує половину генетичного коду. Від мами дитина успадковує мітохондрії. І від мами дитина успадковує певні особливості так званої епігенетики. От тепер я поясню. Коли ми говоримо, що у нас всі гени парні і хромосоми парні, ми дитині передаємо там один ген чи там одну хромосому з пари. Це правда, але частково. Тому що на етапі, коли, власне, ми передаємо дитині хромосоми з пари, вони вже не представляють ту структуру, яка є в мами. Вони перетасовані фактично як колоди карт. Це зроблений спеціально еволюцією підхід для того, щоб дитина набувала нових ознак, які дозволяють їй краще адаптуватися в змінених умовах довкілля. Тобто ми не просто передаємо їй половину генетичного коду, він перед цим перетасовується і в матері, і в батька. Тобто це абсолютно нові комбінації. Перший момент. Другий момент. В наших клітинах присутній ще додатковий генетичний матеріал. Називається мітохондрії. І коли ми говоримо, що дитина це е, отримує спадковість, да, там якісь там хвороби там, чи генетичний код від мами і від тата, ми говоримо суто за ядерний матеріал, той, який визначає наш зовнішній вигляд, особливості обміну речовин і так далі. Але у клітинах присутні ще тільця, які називаються мітохондрії, і вони забезпечують фактично енергію кожну клітину нашого організму. Якщо дитина отримує, да, частину матеріалу від мами і від тата, то мітохондрії успадковуються суто по жіночій лінії. Чому? Тому що ця клітина велика, а сперматозоїд там з гулькин носик. І вважається, що в сперматозоїді наявні всього дві мітохондрії, а в яйцеклітині їх дванадцять тисяч. Тобто на кількість цих мітохондрій татові фактично ролі не мають. Однак є захворювання, які передаються з мітохондріями. І ми це маємо враховувати. І розподіляються вони нерівномірно. Тут можна наводити багато прикладів, але дуже просто пояснити таким чином. Уявіть собі, там, що у нас є ваза з червоними там і зеленими цукерками. І якби все було ідеально, зачерпнувши жменьку цукерок, ми б отримали там п'ять одних і п'ять інших. Але воно в реальності так не працює.
Ось. І чим більше червоних цукерок ми беремо, тим більше шансу виникнення певного захворювання. І е, оці червоні цукерки, мутовані мітохондрії, вони розподіляються нерівномірно між клітинами при поділі і нерівномірно між самим організмом. Це їхня особливість. Плюс, коли мама виношує дитину, вона впливає на дитину своїм обміном речовин. Це дуже важливо. І цю інформацію, принаймні, я стараюся доносити до тих жінок, які, яким важко сприйняти факт донорської яйцеклітини, що це там не моя дитина. Але ти виношуєш дитину, ти впливаєш на неї своїм обміном речовин, своїми нейромедіаторами. І від того, скільки разів ти посміхнулася, скільки разів ти плакала, який в тебе там обмін вітамінів, скільки разів чоловік тобі приносив там солону полуницю під час вагітності чи ще щось, да, врешті це все буде впливати і на обмін дитини, і на обмін її нейромедіаторів. То ми знаємо, що особливості, там, наприклад, расоподібні стани, вони частіше виникають у ускладненнях вагітності або у жінок, які постійно нервувалися, набагато підвищується ризик розладів дефіциту уваги і гіперактивності у дитини. Це все пов'язано з процесом вагітності і цими нейромедіаторами, які дитина отримує через плаценту від мами. Тож це модифікує і активність окремих генів, і це модифікує певні особливості обміну речовин, не змінюючи при цьому генетичний код дитини. Це відбувається на рівні так званих епігенетичних модифікацій. Будь-який ген можна уявити у вигляді пружинки. Ну, власне, Д Н К, воно з'єднане в спіральку. І чим сильніше ця спіралька стиснута, тим менше ген доступний до зчитування. Якщо ми стиснули цю спіральку, в гені немає мутацій, але він не активний. І навпаки, якщо ми розтягнули, ген активний. І чим більше вона розтягнута, тим ген більш активний. Тобто мама модифікує генетичну активність кожного окремого гену своїм процесом вагітності. Це дуже цікаво і дуже складно.
Які бувають тести Д Н К?
Скринінгові, діагностичні і профілактичні. Скринінгові тести направлені лише на мінімізацію генетичного ризику. Що таке скринінг? Скринінг – це, по суті, просіювання. Задача скринінгу – виявлення людей чи пацієнтів високої групи ризику. Але скринінг має певний недолік. Скринінг, для скринінгу використовуються методи, які є умовно недорогі, які дозволяють охопити максимум інформації, але за рахунок цього страждає трішечки якість. Тому скринінг не дає стовідсоткової відповіді. Коли ми використовуємо діагностичний тест, ми використовуємо його вузько, але дуже глибоко. Тобто, ми знаємо, да, люба універсальність йде за рахунок якості. Той самий принцип.
І да, профілактичні. Це те, що ми могли, ви могли чути, наприклад, тести направлені на визначення певних особливостей харчування, особливостей метаболізму, який вид спорту ми хочемо там віддати, віддати власну дитину, які саме м'язові волокна в нього краще розвинуті, чи в неї там ті, які дають більше швидкості, ті дають яку більше витримку. Відтак, це не означає, що людина, яка схильна там до там, марафонських дистанцій, не може займатися там спринтерським бігом. Може, але вона не досягне там великих успіхів в плані там світового масштабу. Ну і навпаки. Ось оці, всі ці моменти дозволяють, з одного боку, отримати якусь додаткову інформацію про схильності людини до розвитку онкологічних захворювань, психічних захворювань, загальних хвороб терапевтичних, там атеросклероз, гіпертонія, серцево-судинні захворювання, і дозволяють, визначивши певні слабкі місця, почати вчасну профілактику. Загалом, загалом, якщо підсумувати всі профілактичні тести, вони направлені відповідь на, отримати відповідь на одне питання. Чи потрібно вести здоровий спосіб життя? Відповідь так, крапка, потрібно. А далі просто є, да, люди, яким потрібно щось додатково побачити в собі, щоб це було додатковим мотиватором. Да, мені потрібно вести здоровий спосіб життя, тому що в мене ось є там така проблема. Да, це, з одного боку, ми можемо сказати, що це така певна генетична розвага, і це, власне, так і є, тому що вони не діагностують і не визначають захворювання, вони визначають ризик. Якщо ризик підвищений, то шанс захворювання вищий. Якщо ризик невисокий, це не означає, що захворювання не буде, не потрібно вести здоровий спосіб життя. Але тим не менш є люди, яким це потрібно чути.
У чому винні гени?
Власне, гени ні в чому не винні. І, знаєте, є така чудова цитата. Гени не можуть все, на відміну від генія. Ось, тому в генах закладена лише інформація. Не більше, не менше. Сама інформація, вона, як ми знаємо, не має чорного чи білого відтінку. Вона лише існує як інформація, і наше відношення до цієї інформації і комбінація певних оцих інформаційних імпульсів, вона визначає і здоров'я дитини, і наше відношення до цього. Ми можемо говорити, да, що в кожному з нас є мутації. І начебто мутації – це погано. Але якщо ми заглибимося трішечки глибше, то кожна мутація мала певну еволюційну роль в виживанні нашого виду.
І, наприклад, мутації, які пов'язані з захворюванням, яке називається фенілкетонурія, призводили до стійкості, підвищеної стійкості людини до охратоксину. Охратоксин – це токсин, який виділяється пліснявими грибками зернових культур. А що таке зернові культури були для нас в минулому? Це, власне, основа життя. Зараз у нас є пестициди, антибіотики для рослинництва, і роль цих мутацій, вона відпала. Але, тим не менш, раніше була вона важлива. Однак, коли у дитини два ушкоджені гени, це призводить до народження дитини з фенілкетонурією. Мутації, наприклад, муковісцидозу дозволили мати певну таку селективну виживаність хворим, які страждали на холеру, чуму під час епідемії середніх віків. Такі люди краще виживали. Але дві мутації спричиняли захворювання. В індокитайському регіоні не було цих захворювань, у них носійство муковісцидозу практично не існує, але в них є інші захворювання. В Африці є малярійний плазмодій, і мутації серповидно-клітинної анемії призводять до нечутливості людини. Збудник малярійного плазмодія не може розвиватися в еритроцитах такої людини, але дві мутації викликають серповидно-клітинну анемію. Тобто захворювання наших дітей – це плата за виживання нашого виду. Як би нам це не подобалось, да, вони втратили свою роль на сьогодні за рахунок медицини, за рахунок антибіотиків, пестицидів, технологій, неонатологічної реанімації, яка чудово працює, пренатальної діагностики, але ми продовжуємо платити. Тож гени – це відображення нашої історії.
Як перевіряють ембріони?
Генетичні дослідження становлять лише один з аспектів відбору ембріонів. На сьогоднішній момент ембріони перевіряються наступним чином. Це п'ята-шоста доба розвитку, коли ембріон являє собою такий багатоклітинний мішечок, він називається бластоциста, і в ньому всередині міститься комочок клітин. Це називається внутрішня клітинна маса. З внутрішньої клітинної маси буде розвиватися дитина, а з оболонки, наприклад, буде розвиватися плацента. І на момент п'ятої-шостої доби ця внутрішня клітинна маса вже почала певну ступінь диференціювання. Тобто кожна клітина вже буде відповідати за якийсь там орган чи частину органу ембріона. Ми не можемо обстежувати ембріон в таких умовах. Ми обстежуємо оболонку. Тобто, власне, майбутня дитина не обстежується в цей момент, обстежується оболонка, відчіпується кілька клітинок з оболонки і відправляється на генетичну діагностику. Сам ембріон, він не обстежується. Обстежується рутинно, це головне донести, мабуть, до наших слухачів, хромосомні аномалії. Саме хромосомні аномалії, або, да, ми проводимо аналогію з кількістю книжок в бібліотеці.
Діагностика ембріонів не визначає схильності майбутньої дитини до генетичних захворювань, не визначає, чи дитина буде мати генне захворювання, що ми можемо порівняти з помилкою в тексті. Це неможливо визначити рутинною діагностикою ембріону. Для таких діагностик нам потрібно знати мутацію, яку наперед носить мама чи тато. І лише тоді ми можемо передбачити додатковий етап в якості діагностики. І це є проблема, тому що Д Р Т і будь-яка репродуктивна клініка не визначає генетичний ризик для подружньої пари. Шляхом ЕКО ми можемо просто реалізувати той ризик, який вже закладений в подружній парі. І народження дітей, на жаль, з генетичними захворюваннями є в кожній репродуктивній клініці. Про це не говорять, про це дуже неприємно говорити. Тому що, а, це страждає репутація, це певна моральна відповідальність лікаря, але я думаю, ми маємо про це говорити. Маємо, повинні говорити, тому що це не провина клініки, це питання профілактики. Ми маємо доносити інформацію до лікарів і до пацієнтів, що є генні захворювання, які можна і варто профілактувати, проводити дослідження на етапі планування вагітності, чим ми можемо набагато, набагато це в двадцять разів знижити ймовірність народження дитини з генетичним захворюванням. А якщо ми беремо на загал ризик, то для подружньої пари без якоїсь ускладненої сімейної історії, без ускладненої там репродуктивної історії, в природних вагітностях можливість народити дитину з тим чи іншим вродженим станом три відсотки. Це небагато, але якщо задуматись, це дуже немало. І от саме ці три відсотки ми можемо профілактувати.
За якими медичними показами можуть перервати вагітність?
До дванадцяти тижнів вагітності жінка має право переривати вагітність за власним бажанням. Сюди ми можемо вносити певні медичні аспекти чи соціальні аспекти, ну, ми говоримо про законодавство. І якщо є можливість провести генетичну діагностику ембріона, отримавши відповідь до дванадцяти тижнів, ми на це дуже розраховуємо. Чому нам потрібно мати цю інформацію наперед? Тоді, почавши обстеження там в дев'ять чи десять тижнів, за допомогою такої процедури, яка називається біопсія ворсин хоріону, ми отримуємо плодовий матеріал, і до дванадцяти тижнів ми ставимо діагноз дитині, і жінка, власне, визначає далі самостійно, питання підлягає чи не підлягає перерванню вагітність відповідно до інтересів конкретної сім'ї. Так, морально-етичні аспекти ми не, зараз не чіпаємо, суто законодавчі. Якщо ми говоримо про вагітність, яка перейшла межу дванадцять тижнів, там ситуація кардинально змінюється. Тому що від дванадцяти до двадцяти двох тижнів вагітність можна перервати за дозволу спеціальної медико-генетичної комісії, яка засідає по конкретному випадку, і є чітко затверджений перелік випадків, коли вона може підлягати.
Це е, вади розвитку несумісні з життям чи глибоко інвалідизуючі, або випадки генетичних захворювань, які е, да, є інвалідизуючими чи не мають лікування, і без лікування дитина буде з досить вираженою інвалідизацією. Після двадцяти двох тижнів вагітність не переривається взагалі. І тут виникають такі певні моменти, що ми можемо, так, ми вже говорили, да, в нашій е, передачі хвороба Гентінгтону, яка виникає там, наприклад, у віці там, сорок сорок п'ять років, інколи п'ятдесят років. І от коли ми знаємо, що там у мами є мутація, ми можемо зробити так, щоб дитина її не успадкувала. Але що робити, якщо там подружня пара розрахована на природню вагітність і не хоче дитину, яка буде носити таке захворювання? То єдина можливість, наприклад, вирішити це питання – це до дванадцяти тижнів вагітності. Тому що, наприклад, таке захворювання, воно не буде підлягати перериванню з там, дванадцяти до двадцяти двох тижнів. Або ж, наприклад, якщо ми знаємо, що сім'я має е, високий ризик онкологічного захворювання. Але ризик не означає діагноз, ми про це говорили. Це лише ризик, який може не реалізуватись. А якщо ризику високого немає, онкологія може виникнути все одно. Такий стан не підлягає перериванню. Не підлягають перериванню випадки, наприклад, пов'язані з втратою слуху. Не підлягають перериванню випадки, пов'язані з аномаліями по статевих хромосомах. Да, це певний дискомфорт, да, це певні обмеження і там певні медичні наслідки, але вони виведені наказом з переривання, тому чому ми повертаємося до питання планування, планування і знову планування, тому що саме на етапі перед вагітністю можна вирішити безліч питань, навіть переважну частину питань, з якими можемо зіткнутися проблемно вже під час вагітності. Е, якщо жінка не налаштована на переривання, то, власне, і комісія жодна не треба. Але е, трапляються випадки, коли ми бачимо досить такий великий дисонанс. Комісія каже, ні, не можна, а жінка хоче. І тут вже легально це зробити неможливо, тому що це кримінальна відповідальність, це комісія відповідає за власні рішення, це лікар, який може переривати таку вагітність, на нього лягає вже кримінальна відповідальність. Це робиться лише в пологових будинках по місцю реєстрації чи проживання, тобто це, це не є амбулаторна процедура, тому зробити легально ні. Інколи дійсно жінки е, йдуть на нелегальний аборт або їдуть е, в якісь місця, де це можна зробити, да, то тихенько. Але з цього є певні наслідки дуже неприємні, тому що вона не може нікому сказати, що я це зробила. Бо на ній буде знов-таки відповідальність, яка кримінальна, а ускладнень дуже багато.
Чи усім вагітним після тридцяти п'яти років потрібна консультація генетика?
Якщо ми говоримо про законодавство, так.
Всім вагітним жінкам тридцять п'ять плюс потрібна консультація генетика. Але е, наказ, який е, регулює це, він був прийнятий двадцять років тому. Е, з тих пір багато чого змінилося, не змінився наказ. Тим не менш, зараз з'явилося дуже багато технологій, які частково вже запроваджені в нашу нормативну базу, і вони починають конфліктувати з тим наказом. Тим не менш, є можливості використання інвазивних діагностик, є можливість використання неінвазивних діагностик, коли по крові вагітної жінки можна запідозрити хромосомну аномалію дитини. Зараз дуже багато акушер-гінекологів мають вторинну спеціалізацію лікаря-генетика. І якщо ми, власне, взагалі відкриємо наше законодавство, то первинну генетичну консультацію може надати лікар будь-якої спеціальності. Лікар-генетик не є лікарем первинного контакту. Пацієнтка приходить до лікаря-акушера-гінеколога. І якщо він бачить дійсно підстави для е, скерування пацієнтки до лікаря-генетика, коли він самостійно не може провести таке консультування, коли в нього недостатньо знань, та, ми все-таки ж фахівці в кожній в своїй сфері, тоді він скеровує до лікаря-генетика. Але, знову-таки, підсумовуючи, якщо є сумнів направляти чи не направляти, то краще направляти.